У цей святковий день циклова комісія суспільно-гуманітарних та природничих дисциплін щиро вітає вас зі славетним вісімдесятип'ятирічним ювілеєм нашого закладу. До цієї знаменитої дати наш заклад йшов довгою дорогою наполегливої праці багатьох поколінь досвідчених, творчих, талановитих педагогів. Це був нелегкий шлях утвердження своїх принципів, пошуків, звершень, зростання та примноження здобутків. Попри те, що сьогодні наш коледж тимчасово переміщений з нашої рідної Луганщини, він все одно відіграє вагому роль у підготовці висококваліфікованих педагогів, які здійснюють велику роботу в сфері духовного відродження української нації. вісімдесят п'ять років – це солідний рубіж, сходинка, на яку слід було піднятися. Летіли роки, змінювалися назви, програми, книги, обличчя викладачів і студентів, але незмінною залишалася основна мета – підготовка висококваліфікованих фахівців, виховання патріотів нашої країни. Ми пишаємося кожним з них, тих, хто боронить нашу батьківщину на фронті та в тилу, тих, хто працює на ниві освіти та культури. Ми з гордістю і надією дивимося в майбутнє. Поділяючи з вами радість чудової дати, зичимо всім зустрічати річниці ще багато літ. Нехай вони приносять тільки натхнення, бажання любити свою працю, творити добро. Зі святом! Слава Україні!
Вигукнемо, щоб чула земля. Нашому коледжу вісімдесят п'ять. Лисичанський педагогічний фаховий коледж – це гордість України. Лисичанський педагогічний фаховий коледж – це досвід поколінь. Шановні колеги, бажаю всім нового старту. Ваша стійкість засвідчила зберегти та продовжувати розвивати наш навчальний заклад у новому місці. Тож, єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати. Бажаю процвітання і добробуту.
Шановні друзі, вітаю всіх з нашим святом, з ювілеєм нашого коледжу. Бажаю величезних сил, високих цілей, впевненості в собі, красивої мрії. Нехай ще багато десятиліть наш коледж приносить користь і радість тисячам студентам, жадібних до знань. Всім удачі і успіхів! Зі святом!
Шановні коледжани, я рада вітати всіх нас сьогодні з ювілейною датою. Цей ювілей сумний, але нам є чим пишатися. Ми зберегли свій колектив, який працює на освітянській ниві України. Тож сподіваємось, що скоро зустрінемось в теплих стінах нашої справжньої альма-матер. Борімося, поборемо. Слава Україні! Зі святом! Тримаймося!
Коледже, Хмельниччина вітає тебе з вісімдесятип'ятиріччям. На цей період ти став справжнім флагманом освіти України. Я пишаюся, що вже двадцять років працюю в найкращому закладі нашої держави. І хай сьогодні ти є переміщеним закладом освіти, але я вірю, що ти повернешся в свої стіни і наша держава побачить ще не одне покоління висококваліфікованих, конкурентоспроможних спеціалістів. Шановні колежани, вітаю вас з ювілеєм коледжу, бажаю натхнення, творчих злетів, миру, злагоди та безпеки. Зі святом! Слава Україні!
Від щирого серця вітаю викладацький колектив, співробітників, випускників та студентів Лисичанського педагогічного коледжу з ювілеєм. У кожного з нас свої неповторні спогади про наш коледж. Бо насамперед коледж – це не тільки стіни, це пам'ять, традиції, наступність поколінь. Тож нехай досвід і професіоналізм, величезний творчий та інтелектуальний потенціал колективу у справі підготовки фахівців та виховання молоді і надалі служитиме зміцненню нашої держави. Бажаю нових успіхів, нових досягнень, творчих злетів!
З радістю звертаюся до педагогічного колективу та студентства Лисичанського педагогічного коледжу з щирими, добрими побажаннями, адже коледж святкує своє вісімдесятип'ятиріччя. Це дійсно велика подія, яка заповнена незабутніми спогадами, досягненнями і непереможним духом нашої освітянської спільноти. Протягом багатьох років колектив закладу працює над формуванням майбутніх педагогів, надаючи їм знання та навички, необхідні для розвитку нашого суспільства. Кожен викладач, кожен студент є важливою ланкою цього невгамовного ланцюга педагогічної майстерності. Також хочеться висловити слова вдячності та поваги до кожного з вас за вашу неймовірну міць і витривалість. В умовах, коли наша країна перебуває у війні, ви на освітянському фронті продовжуєте свою надзвичайно важливу роботу, ніколи не зупиняючись і не відступаючи перед труднощами. Попри все, Лисичанський педагогічний коледж визначає свої успіхи та досягнення. Ми відчуваємо гордість за тих, хто став частиною педагогічної спільноти, за тих, хто навчається, за тих, хто навчає. Кожен з вас зробив свій внесок у розвиток коледжу, у формування майбутніх поколінь вчителів, які змінюють життя своїх учнів. За всі ці роки коледж зростав і розвивався, а його випускники ставали успішними педагогами, лідерами і джерелами натхнення для своїх учнів.
Від щирого серця вітаю усіх з ювілеєм Лисичанського педагогічного коледжу. Нехай коледж і надалі залишається символом якості та прогресу. Нехай кожен студент відчуває силу знань і впевненість у своїх можливостях. А допоможе в цьому педагогічний колектив, спільнота творчих і відданих людей, які разом здатні змінювати світ на краще. Щиро бажаю вам нових звершень, натхнення та радості у вашій нелегкій, але чудовій місії формування майбутнього.